Шановні співвітчизники, зараз же я можу повідомити, що сьогодні ранком Збройні сили України разом з Національною гвардією завершили операцію по плановому і організованому виводу частини підрозділів з Дебальцево. Сьогодні ми можемо сказати, що вже на зараз вийшло 80% частин. Ми чекаємо ще дві колони. Вийшли 128 горно Горнопіхотна-Мхачівська бригада вийшла частини і підрозділи 30-ї бригади, решта 25-го батальйону. Залишки 40-батальйону, спецназ, Нацгвардія міліція. Ми можемо стверджувати, що поставлені завдання Збройні Сили України виконали повністю. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні в мінську під час переговорів і після мінську. Ми Могли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів. Ми стверджували і довели Дебальцево, знаходилось під нашим контролем, ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано. Вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами пехоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами МТЛБ, з автомобільною технікою і на цій техніці. Левова частина сьогодні вже зараз знаходиться за Постами Озер. Командири проводять роботу з особовим складом. Ми чекаємо ще одну колону, одну роту, залишивши бойові дозорні пости, наблюдательні пости, відвівши їх на нову лінію оборони, залишивши собі плацдарм для оборони держави. Я думаю, що це є переконливий доказ боєздатності збройних сил і ефективності військового командування. Можу сказати, що незважаючи на жорсткі артилерійські обстріли, обстріл систем залпового огня, поки що ми маємо дані загалом у більш як 2000 української групіровки ми маємо 30 поранених. Зараз збирається інформація. Може бути уточнення, але станом на зараз я володію цією інформацією. Я хочу сказати, що цим діям було посрамлені Росія, яка ще вчора вимагала від українських військових скласти зброю, підняти білий прапор і здатися в полон. Українські військові з честю. Отримали високого звання українського захисника вітчизни, я обіцяв, дали по зубам ті, хто намагалися їх оточити і вийшли э, з Дипальцево по наказу Верховного Головнокомандувача, який я віддав вчора, після того, як російські військовослужбовці заборонили представникам ОБСЄ э, рухатись. В Дебальцеве для того, щоб засвідчити нашу готовність почати відведення важки, важкої артилерії, важкої техніки і продемонструвати відсутність оточення. Вони знали, що це неправда, вони цього боялися, і ми сьогодні це продемонстрували і довели своєю операцією. Ми сьогодні зайняли нові рубіжі оборони, і ми вимагали під час Моїх переговорів з лідерами Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу жорсткої реакції світу на брутальне порушення Росією мінських домовленостей, режими припинення вогню, початку відведення важкої техніки. І ми будемо готувати організовані скоордіновані дії сьогодні ввечері. Я скликав засідання Ради національної безпеки і оборони. Зараз я вирушаю на фронт для зустрічі з тими, хто вийшов з Дебальцева. І я маю високу честь потиснути руку і подякувати українським героям. Також сьогодні буде проголошено про мій указ, про присвоєння високого звання Героя України, командиру. 128 ї Мукачівської горно-піхотної бригади Сергія Шаптала. Україна пишається такими героями. І Україна не вдасться розхитати внутрішню стабільність. Батальйонами все пропало, батальйонами все кінець. Брехнею про 200 і більше загиблих вчора. Брехнею. Про Оточені блокпости про українських військових, які нібито знаходяться там без боєприпасів, і води. Це сценарій неукраїнський. І впевнений, що ті, хто його розповсюджували, чекали абсолютно іншого результату. Ні, на щастя, сьогодні ми маємо вдало завершену операцію. Будемо мати можливість і далі боронити державу.